Я третій день приходжу, мені потрібно здати форму номер 4. В день проходить, вчора пройшло 58 чоловік, сьогодні тільки 57. Шансів, що нормально пройти до 25-го, немає.
Оце всі кинули роботу, всі знаходяться тут.
Тут таким чином ще зривається робочий процес, так?
Ну, порахуйте самі.
А вы мне можете ответить на такой вопрос? Мне нужно просто попасть начальнику для того, чтобы она мне дала консультацию. Начальник сейчас занят только на регистрации. Как мне вот к ней попасть? Индивидуально по своему вопросу, но который касается моего частного предпринимательства.
А скажіть, будь ласка, чому така ситуація склалася?
Така ситуація склалася в зв'язку з тим, що 25 травня 2015 року закінчується строк подання відомостей про юридичні особи, про кінцевих бенефіціарних власників. І наскільки нам відомо, нам сьогодні сповістили з Міністерства юстиції, що цей строк буде продовжений, є плани Міністерства юстиції, готуються нормативно-правові акти, які продовжать строк внесення кінцевих бенефіціарних власників ще на 4 місяці.
У меня вопрос. Андрей, мы с вами когда-то вместе даже